Добрий день, а ви не знаєте, де магазин товари з Європи? Тут?
Це ж тут.
О, точно тут. А ну ходіть сюди в магазин за нами. Так, Назарчик, привіт. Так шукав довго цей магазин.
Привіт, Андрій.
Розказуй, що ти тут продаєш?
Так, у нас маємо великий вибір продуктів з Європи.
О.
Також у нас є побутова хімія вся з Європи. Маємо догляд за собою. Також у нас є соуси, приправи. І маємо холодильник, молочні та м'ясні продукти.
Угу.
Маємо в холодильнику також червону ікру.
Навіть червону ікру маєте.
Так, і рибу червону маємо.
Нічого собі. А ну покажи цю червону ікру. І рибку покажи нам. Так що хочемо вам повідомити, що від сьогодні в магазині товари з Європи ви можете придбати найсвіжішу червону ікру, також найсвіжішу копчену таку гарну рибку форель. Це все в магазині Кути. Так що приходьте, також буде ще більше товарів для вас. Тому всіх чекаємо. Центр Кутів. Так що приходьте в магазин.